Підводячи певні підсумки, можна сказати, що інтерлейкін шість і інтерлейкін вісім – це прозапальні цитокіни, які, крім змін реологічних властивостей слизу, відіграють іще й серйозну таку провідну роль у розвитку гострих та хронічних запальних захворювань і верхніх, і нижніх дихальних шляхів. І от, власне кажучи, доказові наукові дослідження оригінальної молекули ердостеїну, яку ми знаємо під назвою Ермуцин, якраз і показали, що ця молекула здатна інгібувати ось ці такі ключові цитокіни запального процесу. Ну і от, виходячи з цього, шановні колеги, мені би хотілося, знаєте, нашим лікарям дати якісь такі лайфхаки, як, як конкретно, в яких конкретно клінічних ситуаціях і як можна би було використовувати от цю молекулу ердостеїну.
Спускаючись <laughs> нижче по дихальних шляхах, я можу сказати, що для лікування гострого бронхіту ми застосовуємо у віковому дозуванні, тобто чи триста, чи сто п'ятдесят міліграмів, як необхідно, чи можемо використовувати суспензію, оскільки цей препарат є в суспензії, ми можемо використовувати двічі на день курсом сім-десять днів. З практики я деколи призначаю і на чотирнадцять днів, оскільки я бачу хороший ефект на більш тривалому курсі. Звичайно, якщо пацієнти приходять до нас зі скаргами на хронічний бронхіт, чи, тобто вони скаржаться, що мають кашель з виділенням мокроти протягом якогось тривалого часу, і це не є якесь гостре захворювання, призначаю курсом на три-чотири тижні. Ну а для пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень, коли є виражений, виражена потреба у муколітиках, взагалі призначається на дванадцять і більше місяців. До речі, це єдиний препарат, який внесений в ГОЛД як настанову по лікуванню пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень, власне, ердостеїн. І він має, за рахунок того, що маючи височезний профіль безпеки і мінімум побічних явищ, може використовуватись на тривалий період. І таким пацієнтам ми призначаємо на рік, а деколи пожиттєво цей препарат. І ми маємо хороші результати. Такі пацієнти, зараз виведена окрема така група захворювання, як, як мукообструктивні захворювання легень, і є такі пацієнти, особливо з, з вторинними бронхоектазами, які постійно потребують муколітиків, і ми застосовуємо в такому випадку ермуцин на постійній основі і задоволені дуже результатом.